Почнемо наш відеоурок з відкриття папки з програмою, яка у нас розташована на робочому столі комп'ютера. На письмовому столі, де розташований комп'ютер, бажано мати чернетку та ручку для здійснення розрахунків або запису міркувань для визначення правильної відповіді. Запустимо програму. У верхньому меню із списку тестів виберемо демонстраційний тест. При відкритті тесту вікно годинника показує час, який відведений на роботу. Інше вікно показує інтерактивну пелюсткову діаграму, кількість пелюсток дорівнює кількості тестових завдань у тесті. При натисканні миші на пелюстки діаграми під час роботи над тестом користувач має можливість переглянути тестові завдання та вільно обирати послідовність роботи з ними. Значок, що розташований поряд з пелюстковою діаграмою, показує режим роботи над тестом. В нашому тесті це режим тренінг. Його особливістю є те, що правильність відповіді ми зможемо побачити відразу після завершення роботи над тестом завдань. Кнопка ОК розпочинає та завершує роботу над тестом. Вона також розпочинає та завершує роботу над кожним тестом завданням. Над годинником є ще кнопка «Стрілка». Під час проходження тесту вона також дозволяє завершити роботу над тестовим завданням закритого типу у випадку, якщо учень не знає правильну відповідь і не бажає її вгадувати. В цьому випадку відповідь буде позначена комп'ютером як неправильна. Розпочнемо роботу над тестом. На початку комп'ютер запропонував заповнити реєстраційну картку. Заповнимо її. Відкрилось перше тестове завдання. Комп'ютер виділив відповідну пелюстку на діаграмі. У верхньому правому кутку програми записано формат тестового завдання. Це одиничний вибір. Користувач може вибрати, виділити мишею лише один варіант відповіді, яку вважає за правильну. Якщо він помилився, він може повторним виділенням скасувати вибір.
та обрати інший варіант. Кнопка ОК завершить роботу над тестовим завданням і покаже результат. Зелений фон обрані відповіді говорить про те, що дана відповідь правильна. Перейдемо до наступного тестового завдання. Дане тестове завдання іншого формату, множинного вибору. Користувач має можливість обрати будь-яку кількість відповідей, які він вважає за правильні. При натискуванні кнопки ОК комп'ютер показує нам результат відповіді. Одна відповідь правильна зелена, інша неправильна червона. Середина пелюсткової діаграми також зафарбувалася пропорційно до відповідей в відповідні кольори. Число у відсотках показує результат за кількістю пройдених завдань. Наступне тестове завдання – це завдання на встановлення правильної послідовності. Користувач упорядковує відповіді за указаним порядку, зверху донизу. Таким чином. Натискає вікно, що має розташуватися першим. Потім натискає на перше вікно. Зміст виділеного вікна і першого міняються місцями. Так само діяти при встановленні другого, третього та інших вікон. Коли буде встановлена правильна на погляд користувача послідовність, необхідно завершити роботу над тестовим завданням кнопкою ОК. З'явилось тестове завдання, що має формат за назвою відновлення. Учень відновлює пропуски у тексті там, де вказаний, там, де вказівник наданими символами у вигляді клавіатури. Коли всі пропуски будуть заповнені, треба буде перейти до наступного тестового завдання. Відкрилося тестове завдання на встановлення відповідності. Учень біля кожного поняття вибирає номер відповідника, який логічно, на його думку, з ним пов'язано. Кількість понять та відповідників може бути різною. Пронумеровані відповідники знаходяться поряд у вікні, що відкрилося на початку роботи над завданням. Вибрати один той самий відповідник не можна.
Ще одне тестове завдання одиничного вибору, але воно містить додаток. Щоб його відкрити, треба натиснути на вказане повідомлення. Виконаємо роботу над тестовим завданням та виберемо правильно на погляд учня відповідь. Знову завдання одиничного вибору. До речі, це найбільш поширений формат, який зустрічається в тестових завданнях. З'явилось тестове завдання прямого введення. Дане тестове завдання опрацьовується з допомогою клавіатури. Введемо після опрацювання відповідь в рядок введення. Рядок введення набув зеленого кольору, значить, відповідь правильна. З'явилось тестове завдання вже добре знайомого одиничного формату. Опрацюємо його. Залишилось останнє тестове завдання. Тестове завдання має формат множинного вибору, але з вказаною кількістю для вибору відповідей. Це так званий формат N. Як бачимо, їх може бути лише дві. Комп'ютер не дозволить в цьому форматі зробити менше або більше двох відповідей. Після опрацювання тест, останнього тестового завдання комп'ютер повідомить про це відповідним повідомленням. Для отримання остаточного результату у вікні діаграми треба натиснути на значок режиму роботи, який вказує на це своїм обертанням. Результат, що з'явився, записується у відповідний файл, ім'я якого складається з букви та трьох випадкових цифр, які можна побачити у вікні діаграми. Дане ім'я бажано записати в чернетці. У файл записується не тільки остаточний результат, а й весь хід роботи над тестом, який можна переглянути, якщо відкрити меню «Результат». Для цього відкриємо через меню «Тест» тест, який був нами опрацьований.
Відкрию меню «Результати». Знайдемо результат, який був записаний. Кнопка зі стрілкою, що розташована над годинником, дозволить нам переглянути тестові завдання. На клавіатурі кнопка I N S покаже діаграму результату тесту по кожному завданню, як відповідав учень. Якщо вибрати команду «Моніторинг», то можна побачити діаграму середнього результату тесту всіх користувачів, що виконували цей тест. Також у цьому вікні є інші діаграми, які дозволяють зробити висновки проведеного моніторингового дослідження. Через команду «Вихід» завершуємо сеанс роботи з програмою. Якщо файл результату треба направити або надіслати в центр обробки інформації, його можна знайти у папці «Результ». Дякую за увагу.